Росіяни продовжують тиснути на Лиманському напрямку, штурмують позиції сил оборони з кількох боків. Наші захисники не дають ворогу просунутися. Гаряче біля Греківки, Твердохлібового та Серебрянському лісництві на Луганщині. Повідомив про це начальник Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко. Противник 46 разів застосовував ствольну артилерію, задіяв 75 дронів для штурмових дій.
І з нами на зв'язку Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Дуже раді вас бачити, пане Олександре. Спробуємо зараз поспілкуватися, але перед тим попросимо вас розказати нам, на що ви збираєте кошти і ваші побратими, тому що глядачі вже бачать QR-код і номер карти. Вони з'явилися на наших екранах. А це означає, що зараз, попри пізню годину, саме час долучитися до збору. На що збираємо?
Дякую. Так, ми відкрили збір на придбання систем РЕБ та дронів, адже ці засоби дають можливості для ефективного здійснення оборонних завдань. Але ключове те, що вони дають можливість вберегти життя та здоров'я наших побратимів. Сьогоднішня війна, вона базується на застосуванні дронів, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. А системи РЕБ, вони дають можливості, хоча б частково, але в більшості відсотків здійснювати протидію цим дронам. Тому дані системи ми зацікавлені в закупівлі.
Та, ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше захисників повернулися після завершення війни цілими, неушкодженими до своїх родин, до своїх рідних, які на них чекають. Шановні глядачі, долучайтеся. Ми розуміємо, що це вже не перший збір в нашому ефірі, але він не є менш важливим. Кожен збір, який з'являється тут, він дуже важливий. Будь ласка, кожна гривня має значення. Якщо ви вже зробили свій донат, дякуємо. Якщо маєте ще таку можливість, також робіть. Хочу подумки повернутися до Харкова. Сьогодні там, на превеликий жаль, був черговий приліт. І я думаю, що в мережі ви вже бачили жахливе відео. З одного боку воно жахливе, а з іншого воно щасливе. З-під завалів врятували молоду жінку. І коли її несли медики до швидкої, в неї питали про її стан. І вона, попри біль, попри втому, вона каже, тут краще, аніж під плитою. Її деблокували. Давайте зробимо все можливе для того, щоб у ворога не було бодай найменшої можливості серед ночі, серед білого дня нас вбивати. У який спосіб це можна зробити? Допомагаючи нашим захисникам, які тримають наш сон, небо над головою і не дозволяють ворожій армії просуватися в ті міста, де ми з вами спимо, вчимося, навчаємось і намагаємось вберегти наших дітей. Долучайтеся, кожна гривня має значення.
І Серебрянський ліс, Серебрянське лісництво вже який рік буквально кісткою в горлі ворога. Пане Олександре, ну Я впевнений, що дуже багато, в тому числі наших глядачів, суботнім вечором підбивають певні підсумки тижня. Скажіть, будь ласка, яким тиждень видався для вас та ваших побратимів в зоні відповідальності, так, вашого підрозділу?
Можу сказати, що тиждень видався дійсно складним, адже в нашому районі оборони інтенсивність бойових дій вона не знижується, а навпаки, противник поступово нарощує інтенсивність, особливо що стосується проведення штурмових дій. Останнім часом такі дії вони дедалі більше супроводжуються застосуванням, масованим застосуванням ударних дронів, артилерії. І це все з метою знищення оборонних укріплень. І в подальшому спроб заходу малих груп у кількості там до 10 чоловік, від 2 до 10 чоловік на ці ділянки. Але знову ж таки, тоді, коли вони не мають успіху, ворог намагається повторно наносити вогневий вплив саме на цей обраний напрямок, або ж може змістити акцент удару на інший. Також останнім часом спостерігаються спроби одночасного прориву на кількох напрямках. І за такої активності противника, відповідно, посилилася і наша робота. Це і в повітряній розвідці з метою якраз завчасного виявлення цих штурмових груп та знищення ще на підступах до переднього краю. Також задіяні максимально всі наші вогневі засоби, артилерія, ударні дрони. Всі відпрацьовують по виявлених штурмових групах, по їхніх позиціях і шляхах переміщення.
Друзі, перше, ми дуже дякуємо, що ви не даєте зупинитися збору. Як казала моя колега Оленка, гривня 10. Ці гроші, вони можуть стати вирішальними в придбанні дуже важливої, надважливої, архіважливої техніки для наших захисників. Пане Олександре, <clears throat> я не просто так ще згадав суботній вечір і певні підсумки. Скажіть, будь ласка, ми з Оленою дуже часто говоримо про те і нагадуємо, так, здавалося б, очевидні речі, що війна триває 24 на 7. Скажіть, є якась залежність в атаках, штурмах, накатах ворога будні дні, вихідні дні, ранок, день, вечір, ніч?
Можу сказати, що такої явної залежності відносно днів тижня не прослідковується.
Угу.
Неважливо, чи це будній, чи умовно там вихідний день, да, хоча у нас <laughs> на війні вихідних днів по факту не існує.
Спроби здійснення штурмових дій відбуваються протягом всього тижня. Щодо пори доби, то так, у цьому аспекті прослідковується знову ж таки нарощення штурмових дій і зміна часу їх проведення. Наприклад, ще минулого року наступальні дії вони проводилися частіше на світанку, по так званому сіряку. А зараз ми відмічаємо, що такі дії можуть відбуватися протягом всього дня, а також почастішали випадки вже і нічних штурмів.
Шановні глядачі, на що ми зараз збираємо? Ми збираємо на реби і дрони, які так потрібні нашим захисникам. Неважливо, який це відтинок фронту. На кожному фронті це розхідний матеріал, і цей матеріал зношується. І добре, що якщо мова йде про техніку, або найцінніше, і ми про це постійно говоримо, це людське життя, і їх потрібно вберегти. На відміну від ворожої армії, наші захисники, вони воюють гідно, вони воюють з честю, вони воюють з російськими військовими. Ворожа армія, вона воює з нашими бабусями, з нашими дітьми, з нашими жінками, які лягають увечері спати, а серед ночі на них скидають ракети, на нас з вами скидають ракети, шахеди, бомби, керовані авіаційні бомби. Ворогу це приносить шалене задоволення. Але ми не дамо їм задовольнятися у такий спосіб. Як ми це можемо зробити? Якщо ми не на передовій, ми маємо підтримувати наших захисників, тому що вони щоденно, щоночі роблять свою роботу. І я певна, що після цієї розмови пан Олександр не повернеться і не включить улюблений фільм або серіал для того, щоб розслабитися. Він буде виконувати своє бойове завдання. А таких бойових завдань у нього постійно і дуже багато, так само, як і у його побратимів. Для того, щоб трішечки допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які там на передовій, нам треба докладати зусилля. У такий спосіб, перебуваючи в тилу, донатити. Донатити хто скільки може. Головне не залишатися пасивними, не бути байдужими, тому що це спільна війна. І дуже несправедливо, коли хтось віддає своє життя і здоров'я, а хтось в цей час просто чекає, коли вона скінчиться. Давайте не допускати таких думок і такої поведінки. Будь ласка, донатьте.
Ну і в продовження, можливо, теми, нагадаю, так, ми збираємо на дрони в тому числі. Я не можу не пригадати там низку експертів, оглядачів, в західних в тому числі, які дуже багато, особливо останнім часом, говорять про те, що однією з характерних рис сучасної війни, зокрема, на жаль, так, на території України, є створення певних кіл-зон, вбивчих зон, зони смерті від 0 до 15 кілометрів. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про ці кіл-зони. Ну і, наскільки я розумію, для обох сторін вони існують. Що вони собою являють?
Можу сказати, що в першу чергу ці кілзон – це відкриті ділянки місцевості. Це відомі стежки пересування, за якими ведеться постійне спостереження. І туди наведені чергові вогневі засоби, які націлені тільки туди і саме туди. І, звичайно ж, що ми, що ворог намагаємося здійснювати якби зміну маршрутів, так, під час руху, щоб вживати різних тактичних хитрощів задля безпеки свого особового складу. Що стосується якоїсь відстані, то це все насправді дуже умовно, це залежить від технічних характеристик тих засобів, які є у підрозділі, який стоїть на конкретній ділянці фронту. Це залежить від поставлених завдань, це залежить від кількості маршрутів пересувань. Тобто це, так, ця кілзона вона є, але на кожній ділянці фронту вона різна.
Ну і пояснимо, власне, друзі, ми збираємо на РЕБ та БПЛА, як ви бачите на своїх екранах. Так, РЕБ дозволяє в цих кілзонах та придушувати ворожі дрони, ну а відповідно БПЛА ви самі знаєте, для чого вони потрібні нашим захисникам та захисницям.
А вони потрібні просто постійно, безкінечно, тому що це розхідний матеріал, і цей розхідний матеріал може врятувати життя, коли наші хлопці можуть заглушити ворожу техніку і в той же час виконувати свої бойові завдання. І не забувайте, що наші захисники і захисниці – це найкращі, найкращі перемовники. Що б не відбувалося в світі, лише вони здатні спинити цю війну. Так, дипломатичний шлях, він важливий і ця робота ведеться, але без наших захисників спинити ворога неможливо. Для того, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат, їм потрібно відчувати тил. І цей тил ми з вами. Ми маємо надихати, ми маємо мотивувати і ми маємо показувати, що нам не байдуже, що ми з вами. Як саме? У різні способи. Їх насправді багато. Головне не бути байдужими. І ще донатити. Донати – це маленький вклад у завершення цієї війни. І це вклад у збереження особового складу. Найцінніше, не забувайте, найцінніше – це українці, наші життя. А ворог нас знищує постійно. Давайте не допускати цього.
Пане Олександре, ще про пояснення вас буду просити. Скажіть, будь ласка, з досвіду вас та ваших побратимів, як то кажуть, звідки легше, ну або навпаки важче викурювати ворога? Це лісосмуга, це якась там, я не знаю, зайнята сільська хата, це міські бої. Яка там специфіка?
Ну, так скажем, в особливостях нашої місцевості, то однозначно Ключовим є те, що ворог, на яку б позицію він не зайшов, він завжди намагається вкопатися. Вкопатися максимально глибоко, і це його першочергова задача – закріпитися на позиції. І, відповідно, чим більше часу противник знаходиться на позиції, тим краще і глибше він закопається. І у зв'язку якраз з цим в подальшому найтяжче їх звідти вибивати.
Угу.
Це, мабуть, буде найосновніше.
Ой, пане Олександре, обмежені в часі, але дуже хочу від себе особисто сказати вам дякую.
На жаль, час.
За що? За те, що ви долучилися. Я ж розумію, як і всі, як і Костя, як і наші колеги, дивлячись на вас, розуміємо, що ви б могли використати ці пару хвилин для того, щоб попити чаю, кави, вздрімнути, будь-що, тому що це ваш особистий час. Але попри такий навантажений, напружений військовий графік, ви виходите в ефір для того, щоб ще виконати ось цю роботу, бо вам потрібні реби, вам потрібні дрони. І для того, щоб вони з'явилися, вам потрібно звернутися до нашої аудиторії. Ви зверталися. Ми за це безмежно вдячні, як і за те, що ви робите. Станом на цю хвилину зібрано трішки більше, ніж 100 тисяч гривень. Перепрошуємо, що не змогли закрити цей збір, але певні, що наблизили до такої потрібної суми – 2 мільйони гривень. Ми впевнені, що збір триватиме і далі, що протягом кількох годин, кількох днів кошти будуть надходити, і ми зможемо вам допомогти так само, як ви допомагаєте усім нам. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо глядачам.
І ми вам дуже вдячні.
Без вас нас не могло би тут бути, пане Олександре. Нагадуємо глядачам, це був Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». І дякуємо вам за вашу небайдужість і вашу свідомість, шановні глядачі.